Кожен священник розумів свою відповідальність, своє значення у сьогоднішній день у нашому суспільстві, і ми по можливості забезпечили, що священники разом з воїном і на навчаннях, і в казармі, і навіть на передовій. Як ну, вже впродовж дев'яти років кажуть, що на передовій практично не буває невіруючих людей. Солдат, коли попадає в надскладні умови, він бачить присутність Божу. І тоді він хоче до Бога звернутися, він хоче помолитися з Богом, поспілкуватися і отримати якісь настанови. Дуже важливо, щоб священники були саме на передовій. От п'ять священників нашої єпархії, а від нашої церкви це близько п'ятдесяти священників, знаходяться на передовій. Ну, я там не знаю, чи там перша лінія, чи це друга лінія, але вони з українським бійцем. І це дуже важливо для бійця, і це дуже відповідально для церкви. Тому це перше, що церква зробила під час війни. Друге, це, звичайно, молитва і підтримка наших парафіян. Люди, напевне, до священників одних з перших зверталися: отче, а що робити? От починається війна, перший, другий, третій день. Це були найскладніші дні, останні дні лютого дві тисячі двадцять другого року, коли священник не мав права поставити на перше місце ні себе, ні свою сім'ю, ні своїх дітей. Він мусив молитовно і духовно підтримувати своїх парафіян. Разом будували блокпости, разом організовували якісь необхідності для оборони і охорони своїх міст і сіл. Трішки пізніше ще один виклик для церкви був – це внутрішньо переміщені особи. Якщо є потреба, ми завжди раді допомогти потребуючим. Або зв'язати з тими, хто може допомогти, якщо це не в наших силах. Наш собор і єпархіальне управління знаходиться в місті Одесі на вулиці Пастера, п'ять, це собор Різдва Христового, де ми з радістю поспілкуємося з кожним потребуючим. Також, якщо хтось хоче долучитися якось або ще не оприділився з допомогою, або поодиноко допомагає, а хоче більш організовано це робити, то це також можна через церкву, де все зрозуміло, прозоро і відкрито.